Вітаю! Після робочого дня зайшла в свою тепличку і ось просто не можу відвести очей і хочу вам показати. Я думаю, ви вже впізнаєте, хто це. Ось такий сортик красивий, маленький кущик поки що. Розцвів ось такою красивенною шапкою. Величезною, це гібрид зональної пеларгонії із зонартиком. І це Леона Галактика. Неймовірна краса. Квітка величезна, а шапка, коли вся розкрилася, взагалі не поміщається у руку. Ось ви подивіться. Неймовірно гарно розкривається у напіврозпуску трояндочки. Потім, коли відкриваються отакі шикарні махрові блюдця. Неймовірний сортик. У мене з цим сортом була ціла боротьба всю зиму, тому що кущик, який я купила, от ніби невибагливий, у всіх він вже майже є, а у мене з ним була боротьба, тому що з самої осені він гарний виріс кущик, і що з ним трапилось, він почав пропадати. І я з ним боролась, і пересаджувала, і йому якісь обробки робила, і підкормки робила. Зняла, звісно, вчасно я живець, відсадила, і ніби і врятувала я той кущик. І він цілу зиму в мене знову нарощував зелену масу. Весною винесла його у теплицю і все. Але в мене був на той момент малесенький кущичок, який я ось так трошки, він невеличкий ще, підріс і видав таку красу. Неймовірну красу. Ви щоб знали, як я біля нього бігала, прямо як ото кажуть, що у бубни грають, б'ють. Заглядала. Так я хотіла його мати, і так я біля нього гралася, але все одно він не вижив. Але для цього потрібно мати маленький дублик. Ось така краса. Ось я вам похвалилася, зробила відеоогляд Леони Галактики. Неймовірний сорт. Неймовірний.